Всім привітик! І ви на моєму аккаунті е, на YouTube каналі. І це моє перше відео, там, де я знімаю е, своє лице. Е, Хто не знав, я знімала про рубрику Тока Бока, і там я не знімала е, себе, своє лице, тільки свій голос і подеколи вкладала у мої відео пісню. І е, це моє перше відео тут е, на Ютубі із лицем моїм. І думаю, що буде друге відео, третє, четверте, п'яте і так далі. Друге відео буде, думаю, інтересніше, ніж за це. І думаю, що це відео і всі остальні мої відео будуть для вас інтересні. Е, у другому відео я вам е, раз не відкрию секретку, яка там буде е, відео, е, яке там буде відео, е, бо скажу вам маленький секретик, ми підемо в магазин. Я не знаю, чи там дозволять нам знімати. Е, я буду тихенько, таємно знімати. Так як зараз я знімаю на телефон. Е, я не знаю, скільки я буду в Ютубі знімати, і тому не купую камерку таку маленьку, мікрофончик. Мені цього не потрібно, мені достатньо знімати на телефон. Е, так як я не знаю, чи мені це е, пригодиться далі, бо я не знаю, скільки я тут буду знімати відео, але думаю, що довго. Тому вас всіх прошу ставити лайк, підписуватись на канал. І зараз я вам вставлю коротке відео, чим я займаюся в лайку і так далі. Ось воно. Ось тут воно буде. Думаю, ось ще одне.
В сторону, локоток на
Думаю, вам інтересно, і залишу ссылку на мій канал у лайку. Але, звісно, там більше підписчиків і лайків, ніж у Ютубі у мене, бо всього це не знаю вже яке по счёту відео на Ютубі. Тому була рада зняти це відео для вас і ждіть друге відео, там, де я буду знімати вже на подвір'ї. А викладу я друге відео, не знаю коли, але це перше викладаю зараз. Тому ждіть друге моє відео в Ютубі. Всіх пока! Пишіть коментарі, підписуйтеся, всіх люблю. Всім пока!